вона в неї не доїлася, то на що ви доїте? Хіба якщо багато наляла вім'я, то значить е, те, е, як сказати, значить вона скоро буде котитися. Треба подивитися зверху по тих сухожиллях, що коло хвоста. Відео на каналі «Я і мамині тваринки» в мене є. Е, як знати, коли коза буде котитися, я там показую по тих сухожиллях, можете подивитися. Ось, якщо вона була в запуску, то її доїти не треба. Хіба якщо вона наляла сильно вім'я, то тоді треба її здої, ну, доїти наперед. Молозиво просто заморозили. Ось, і потім, як козенята вродяться, розморозили, і те молоко, що видоїли від неї, наполовину розводите і даєте козенятам. Грієте і даєте козенятам. Ось. сто дев'яносто сім чоловік, сто п'ять лайчиків. Та прожміть лайчики, хоча б, хоча б сто двадцять набрати, бо будемо завершувати ефір. Так що ось таке, якщо не назначила сильно, то ви її не дійте. Якщо вона, ну, в запуску і зараз, то для чого її доїти? Дивіться, як козенята ворошаться, чи западають вже ями коло хвоста, чи ні. Так що ось таке. Валя, Любаша, ви така гарна сім'я. Я, як мило чути вашого чоловіка. Передайте йому привіт, нехай його Бог береже, що він і всі захисники повернулися якнайскоріше живими і здоровими додому. Нехай щастить вам. Дякую, Валю, дякую. Він вам також вітання передає, він от стоїть коло нас, так що все він чує і все він бачить. Всього вам найкращого. Так, Катерина, Андрій, доброго ранку, гарного тобі дня. Софія, Софа, доброго ранку, доброго ранку. Оленочка, доброго ранку, Любочка, твоїй родині, гарного, мирного дня, міцного здоров'я, в котрого сина день народження, наші вітання. Оленочко, доброго дня, всім вам вітання, миру, спокою в Ігора малого.
Старшу.
Старшого, старшого. Е, ні, от старий тут, то не в нього, а в того Ігора, що малий, малий, то старий, а то малий Ігор. О, але е, з малих то Ігор старший, а Іван молодший. Ось так. Пані Люба, вчора е, вечором буде стрім у вас? Так, Юлінька, буде. Якщо Бог дасть, все буде добре, стрім в мене буде о вісімнадцятій годині по теперішньому на тому, на каналі «Я і мої кози». Сергій, привіт з Москви, привіт.
Євгеній Федоров, слава Христу і Пресвятой Богородиці, слава навіки Богу. Катерина, це Іванкове день народження, ні, Ігорове, бо не почула, їсти варю, хай буде здоровим, щасливим, під мирним небом всіх земних благ. Дякую, Катерина, дякую за вітання, а вам смачного, ї- смачного сніданку. Таня, у мене стрім буде після Люби, добре. Оленка, не, пере, не персонально, друзі, всім привітики, мирного дня. Оленочко, ви на, як сказати, на канікулах чи ні? Вера Бочова, Любочка, наилучшие пожелання вашому мужу, дякую. Таня Бондар прожала два, один, ще десь там чапає, ще може встигне. Добре, Танечка, дякую. Валентина Зикова, доброе утро, Любочка, как всегда приятно вас видеть. Давно не заходила к вам, сильно болела. Всего доброго, мирного неба. Валентиночко, міцного вам здоров'я, не хворійте, хай Бог дає всім міцне здоров'я. Окса... Ольга Стожук, доброго раночку всім. От і я ще встигла на ефір. Молодшому Ігорю вітання з днем народження. Всього найкращого йому, мій шістдесят, вісімдесят шостий. Дякую, Олічка, доброго <clears throat> вам дня, всього самого найкращого. Ольга, Люба, доброго ранку. Ви дуже помолодшали. Гарна робота стоматолога. Дякую, Олег Скрипниченко. Софа, доброго ранку, доброго ранку. Валентина, що це за параліч? Ще такого не чула. Що потрібно для уникнення? Дякую. Оліговіт, вітамін колиться для профілактики, там можна два рази в рік вколоти для профілактики. Це коли нестача магнію в кози, козі тирається вона в орієнтації, збавляє молоко.
Є два види.
Є параліч слабший, є сильніший, є стрімкий, є повільний. Ось, моїх, наприклад, весною був стрімкий. За сутки кози не стає. І нічого не можна зробити. Хіба оце оліговіт вколоти, і тоді коза